Ти бачиш, що прийшов той час, коли Господь говорить до народу, не тільки словом вразумляє нас, а пробудив на свідчення й природу. І захиталася земля, як п'яний, завирувала, закипіла, затряслася, з глибин піднялась грізна лава, несучи смерть, безжально розтеклася. Там задрижали гори, захитались, каміння покотилось, мов пісок, вершини їхні здолу порівнялись. Це ще один подав Господь урок. Не в силі ми і воду зупинити, що хвилі височенні підіймає, і жертви неможливо всі злічити, бо на своїм шляху усе змітає. Хвороби, голод, смерть, терор – це вісники останньої години. Ними сам Бог стрясає весь народ. Господь гряде, вже близько, під дверима. Готуйся, збудися, церкво, звіщай про милість Божу, подай надію тому, хто в страху блукає, бо страх і відчай той лиш переможе, хто страх Господній в своїм серці має. Коли кругом все падає і йде на дно, тверду і непохитну віру треба мати і знати, і пам'ятати лиш одне, що тільки з Богом зможемо стояти. Наше життя хай буде променем надії для тих, хто ще блукає у пітьмі, щоб не ходили ми пригнічені, сумнії, коли приходять ці трагічні дні. Стій непохитно, вір в руці Всебожій, а мир Господній сповнить серце хай твоє, бо маємо ми зброю, Слово Боже, що в ньому сила, воно вічне і живе. Довірся Богу, так як сильні мужі довіряли, пройшли через вогонь, їх леви не чіпали, чи перенесли тюрми, утисків зазнали, вони в усьому вірність Богу доказали. Коли в час бурі ти стоїш спокійний, коли надії всі поклав ти на Христа, коли збудований ти на основі сильній, то віра твоя справді є тверда.
Будь вірний Богу кожної хвилини, бо дня останнього не знає з нас ніхто, щоб міг ти стати сильним і невинним, коли на землю прийде знов Христос. Амінь.